Якщо ви нещодавно помітили підняті хребти на своєму газоні, можливо, у вас завелися кроти. Ці маленькі гризуни можуть завдати значної шкоди вашому газону та саду. Хоча поки пошкодження можуть бути незначними, вони можуть стати згубними для рослин, так як кроти пошкоджують коріння, прориваючи ходи в пошуках їжі. Як тільки вони з'являються, у вас є кілька варіантів, щоб позбутися від них. Однак ви можете не помітити їх присутності, поки шкода вже не буде завдана. Спочатку подумайте, чи дійсно кроти представляють серйозну проблему для вашої ділянки. Хоча пошкодження рослин дратує, а їх горбки псують вигляд, насправді вони приносять і користь. Кроти поїдають японських жуків, які шкодять трояндам, а також знищують личинок, що псують газон. Крім того, вони аерують ґрунт, запобігаючи її ущільнення. Якщо ви вважаєте, що вони завдають серйозної шкоди, можливо, вам доведеться вжити заходів, наприклад, встановити пастки. Якщо ви хочете спробувати м'який і простий спосіб зробити свою ділянку менш привабливою для кротів, деякі рослини можуть допомогти їх відлякати. Ось одинадцять рослин, які, як вважають, можуть допомогти в цьому. Хто такі кроти? Кроти – це маленькі комахоїдні тварини, які копають величезні підземні тунелі в пошуках їжі. Більшість з них харчуються виключно комахами, хоча деякі водні види їдять і рибу. У них дуже поганий зір, але відмінно розвинений дотик. За одну ніч вони можуть прорити до п'ятдесяти метрів ходів. Ці ссавці народжують дитинчат у своїх підземних тунелях, і в одному посліді може бути до п'яти особин. Вони швидко розмножуються і можуть завдати серйозної шкоди газону та саду. Хоча їх тунелі провітрюють ґрунт, що корисно, вони також руйнують коріння трави та інших рослин. Ви можете визначити наявність кротів за їх ходами, які виглядають як підняті хребти. Якщо наступити на них, вони проваляться. Якщо пропустити цю ознаку, можна помітити, що смуги трави починають жовтіти і відмирати. Для садівників це особливо тривожно, оскільки страждають не тільки газони. Що їх приваблює? Головне, що приваблює кротів, це велика кількість їжі. Вони шукають черв'яків, личинок, мурах та інших підземних комах. Також їх приваблює вологий ґрунт, тому полив нового газону може їх приманити. Волога земля легше піддається копанню, що полегшує їх пошук їжі. Рослини, які їх відлякують. Крім гострого дотику, у кротів відмінний нюх. Деякі рослини мають сильний запах, який їм не подобається, і це може їх відлякати. Інші рослини зменшують популяцію комах, позбавляючи кротів їжі, і тоді вони йдуть в пошуках кращого місця. Нарцис.
Ботанічна назва Narcissus S P P. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота п'ятнадцять сімдесят п'ять сантиметрів. Зони морозостійкості три дев'ять. Цибулини нарцисів непривабливі для кротів через що міститься в них речовини лікорін. Воно має гіркий смак і отруйно для тварин. Посадіть ці красиві весняні квіти по краях грядок, щоб зупинити кротів. Вони добре ростуть у дренованому ґрунті і працюють цілий рік, навіть поза періодом цвітіння. Алліум. Ботанічна назва L M S P P. Вимоги до світла, повне сонце. Висота тридцять дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Алліуми – це декоративні луки, включаючи шалот. Вони токсичні для тварин, а їх цибулини мають сильний запах, який не подобається кротам. Посадіть їх по краях грядок або в інших місцях, де потрібно відлякати шкідників. Імператорський рябчик. Ботанічна назва Фритилерія імперіаліс. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота шістдесят сто двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять вісім. Імператорські рябчики мають мускусний запах, що нагадує запах лисиці природного ворога кротів. Вони також приваблюють колібрі. У теплому кліматі забезпечте їм тінь у другій половині дня, щоб продовжити цвітіння. Часник. Ботанічна назва Allium sativum. Вимоги до світла, повне сонце. Висота тридцять шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Часник містить речовини, що порушують роботу нюхових рецепторів кротів. Його запах також відлякує інших тварин. Посадіть часник у пухкий, дренований ґрунт і рясно удобрюйте. Глоріоза. Ботанічна назва Gloriosa S P P. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота дев'яносто сто вісімдесят сантиметрів. Зони морозостійкості вісім десять. Глоріоза має сильний запах, що відлякує кротів. Її яскраві квіти прикрашають сад, але рослина отруйна для людей і може викликати роздратування шкіри. У холодному кліматі цибулини потрібно викопувати на зиму. Чорнобривці. Ботанічна назва Tagetes S P P. Вимоги до світла, повне сонце. Висота п'ятнадцять сорок п'ять сантиметрів.
Зони морозостійкості два одинадцять. Чорнобривці відлякують багатьох шкідників, включаючи кротів і комах. Їх коріння містять альфа-тертієніл, токсичний для деяких комах. Вони люблять нейтральний ґрунт і легко розмножуються самосівом. Рицина. Ботанічна назва Ricinus communis. Вимоги до світла – повне сонце. Висота сто вісімдесят — триста сантиметрів. Зони морозостійкості дев'ять одинадцять. Рицина містить рицинсильна отрута. Її коріння мають різкий запах, що відлякує кротів. Рослина отруйна для людей і тварин, тому садять її обережно. Молочай. Ботанічна назва Euphorbia lazaris. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота шістдесят — сто двадцять сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Молочай, також відомий як кротовник, отруйний для людей і тварин. Його сік відлякує кротів та інших шкідників. Уникайте посадки в місцях, доступних дітям і домашнім тваринам. Рута. Ботанічна назва Менсе ес пі пі. Вимоги до світла, повне сонце або півтінь. Висота до дев'яноста сантиметрів. Зони морозостійкості три одинадцять. М'ята має сильний аромат, який не подобається кротам. Подрібнені листя особливо ефективні. Будьте обережні, м'ята швидко росте і може стати інвазивною. Кропу. Ботанічна назва Anisum graveolens. Вимоги до світла, повне сонце. Висота дев'яносто — сто п'ятдесят сантиметрів. Зони морозостійкості два одинадцять. Кріп відлякує кротів своїм запахом. Він також приваблює метеликів, таких як чорний вітрильник. Це холодостійка рослина з ніжними жовтими квітами. Фенхель. Ботанічна назва Фоеникулам вубга. Вимоги до світла, повне сонце. Висота сто двадцять — сто вісімдесят сантиметрів. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Фенхель містить анетол, який токсичний для кротів і викликає у них дезорієнтацію. Він легко росте, але може пригнічувати сусідні рослини, тому садіть його окремо.